Поєдинок виявився напрочуд напруженим і драматичним, хоча черкащани з перших хвилин заволоділи ініціативою і досить швидко повели в рахунку. Саїд Белмохтар замкнув флангову передачу Максима Білика. Однак уже через кілька хвилин гості відновили рівновагу. Дмитро Живлаков виявився найспритнішим у штрафному майданчику Славутича і влучно пробив низом. Після цього гра стала малоцікавою і небезпечних епізодів біля воріт обох команд практично не виникало. Після перерви черкащани притисли суперників до їхнього штрафного майданчика. Гості лічені рази переходили центральну лінію поля. Але в одній із нечисленних контратак Богдан Поляхов вразив дальній кут воріт Тимура Чоларії. Низка замін, проведених Анатолієм Дейнеко, ще більше підсилила атакувальну міць Славутича. Свої моменти, зокрема, не використали В'ячеслав Ткаченко та Олег Тарасенко. Розв'язка в матчі настала в останній 10 хвилинці. Спочатку арбітр призначив пенальті за фол проти Валентина Горкуна. Одесити дуже емоційно висловлювали свою незгоду з рішенням рефері. Олег Тарасенко ударом з точки відновив рівновагу. І саме йому судилося стати автором переможного голу вже у компенсований час. Захисник пробив головою метрів з 12 і м'яч залетів у верхній кут воріт одеської команди. Це шостий гол Тарасенка-молодшого в чемпіонаті, і він є найкращим бомбардиром Славутича. Найближчої суботи в другій лізі відбудеться останній тур першого етапу. А вже навесні перша шістка команд з урахуванням усіх набраних очок продовжить боротьбу за право наступного сезону виступати у першій лізі вітчизняного чемпіонату. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.